Немає такого рибалки, який би не знав про рибу на ім'я ротан. Колись завезений у водойми нашої країни, він стрімко розповсюдився у великій кількості, навіть там, де про цю рибу раніше й не чули. З часом вона стала домінуючою, витіснивши інших мешканців. Рибалки забили на сполох, і саме тоді з'явилися чутки, що ротан – це хижак, який пожирає інших риб. Він живе довго, вирізняється витривалістю та здатністю до активного розмноження, а в його раціон входить навіть ікра інших риб. Ротан насправді може шкодити водоймам, проте чутки про його всемогутність дещо перебільшені. У річках та озерах він не має такої влади, адже, наприклад, щука чи судак легко можуть витіснити його зі своєї території. У таких умовах ротан не нахабніє. До того ж, окрім ротана, є й інші риби, що поїдають чужу ікру, наприклад, карась або гальян. Існує багато водойм, де саме ротан і карась є домінуючими видами. Ротан також відомий своєю здатністю виживати в умовах, непридатних для більшості інших риб. Він легко переносить нестачу кисню, забруднену воду та навіть промерзання водойми. Ця витривалість дозволяє йому жити в дрібних ставках, болотах і канавах. Цікаво, що ротан може залишатися живим поза водою протягом кількох годин, якщо його зберігати у вологому середовищі. Завдяки цим властивостям він викликає інтерес не лише у рибалок, а й у біологів. Цікаво, що ротан добре клює, тож рибалки можуть отримати чудовий улов. Багато хто вважає, що його надзвичайно багато, хоча насправді він просто більш активний, ніж інші риби. Виходить, що ротан дійсно витриваліший за інших мешканців водойм, але не має тієї сили, яку йому приписують.